Про те, що я говорив. Тобто іде напряження від ромба.
Угу.
Тут, вот тут тобі больно. Зараз тобі що, щекотно?
Щекотно.
Вот, значить, от до мене дівчинка прийшла, були постійні болі в трапеції і в шиї. Скільки тебе воно вже боліло, слухай?
2 роки.
2 роки. Вже болить в дівчинки отут спинка. Біда вся в тому в людей наших. Більше працюємо, мало за собою ухажуємо. Правильно? Був такий момент. І от дівчинка попала на сеанс, зробили їй масажик. Тобто для чого я от зараз оце от тикаю? В началі, зараз там десь вилізе вставка, ми їй сюди нажимали, і було дуже щекотно. Пояснюю, це не щекотка, а усталость в м'язах. Збирається втома, і воно превращається в таку щекотку. І таким образом, масажируя її, ми забрали зараз втому і бачимо по гіперемії, то есть іде кровообращение. І от таким от методом мануального масажу просто улучшили состояние. А дальше дело йде вже за упражнениями. Надо ще укріпляти свою спинку. І все, буде лучше вже людині.